Усім привіт! Друзі, як ми з вами знаємо, існує безліч міфів з дикого заходу світу RDR2. Тому сьогодні я вирішив створити нову рубрику на каналі, яка має назву «Руйнівник міфів». Я буду перевіряти різноманітні міфи та легенди, після чого оголошу вердикт – зруйновано або підтверджено. Тож розпочнемо. Міф перший. Ефект іскор, які з'являються від рикошету кулі, у кожної зброї різний. Тож давайте перевіряти. Розпочнемо з револьверу. Тепер карабін. І подивимось на гвинтівку. Тепер давайте порівняємо ці види зброї. Як бачимо, різниці немає. А як щодо дробовика? Як ми бачимо, іскор більше. Кожен дріб, який попав у рельсу, рикошетить. Це гарно видно, якщо вистрілити трохи далі. Хоч і самі іскри однаково промальовані, але різниця від пострілу помітна. Тепер протестуємо метальну зброю. А розпочнемо з томагавка. Тепер ніж. Також протестуємо лук. Як бачите, іскри метальної зброї однакові, але ми впевнено можемо сказати, що у кожної категорії зброї ефект іскор різний, тому міф підтверджено. Наступний міф стверджує, що коні у дикій природі не підковані на відміну від коней, яких використовують NPC. Давайте перевіримо. Спочатку зловимо коня у дикій природі.
Easy there. Whoa! Go easy. Oh, we're good now, boy. Yeah. Yep.
Добре, тепер подивимось на його копита. Як ми бачимо, кінь не підкований. Тепер давайте перевіримо прив'язаних коней.
Come on. Yeah.
Кінь підкований. Запряжені коні також підковані. Коні інших NPC також мають підкови. Я вже хотів закінчувати перевірку міфу, але вирішив ще перевірити свого коня. Чесно кажучи, я був здивований. Я чомусь був впевнений, що мій кінь підкований. Але я помилявся. Мій кінь був не підкований. Я навіть подумав, що це якась помилка, і пішов у стійло, взяв іншого свого коня.
Yep.
І переконався, що мої коні не підковані. Це мене дуже зацікавило, і я вирішив провести експеримент.
Hello.
Я забрав коня у випадкового NPC,
Get off there.
Stop, please! We'll see what the law has to say about this.
These things happen.
перевірив, щоб він був підкований, і одягнув на нього своє сідло.
Okay, girl.
Як бачимо, кінь має підкови. Далі я зайшов до конюшні і одразу вийшов. Підкови зникли з коня. З цього всього я зробив висновок. Перевірка цього міфу завела нас набагато глибше. Я думаю, спочатку Rockstar планували, що гравець буде підковувати коня в конюшні, і заміна підкови мала б впливати на якісь характеристики, але потім вони відмовились від цієї ідеї і залишили все як є. Мабуть, не думали, що гравці будуть звертати увагу на такі дрібниці, але завдяки нашій рубриці ми дізналися, що такий факт існує. І незважаючи на це, міф підтверджено.
І ми переходимо до наступного міфу. У ньому сказано, що однією покращеною стрілою можна вбити двох противників. Тож давайте це з'ясуємо. Спочатку я вирішив зробити постріл простою стрілою.
You think real carefully before you come at me.
В результаті проста стріла застрягла у голові першого противника. Значить, простою стрілою нереально вбити двох противників. Тепер давайте візьмемо покращені стріли. Як бачите, проникаюча здатність стріл відрізняється. Тож давайте перевіримо міф на противнику. Ось буде гарна ціль. Мінус 2. Давайте ще раз. Вийшло. І контрольний. Добре, а як на рахунок трьох цілей? Спробуємо на вівцях.
You best give up, amigo, before you get killed.
Спрацювало. Важко було знайти 4 цілі на одній траєкторії, але я це зробив. Отже, одною покращеною стрілою реально вбити 3 цілі. Міф підтверджено. Друзі, напишіть мені в коментарях, чи вам подобається такий контент. Дякую. На сьогодні у мене все. Бережіть себе.